Вітаю, друзі! Це відео я записую також без особливої підготовки, без е, написаного сценарію, просто як є наживо, тому що просто хочу поділитися з вами своїми думками тут і зараз. Нещодавно я записував відео, де розповідаю, чому я вирішив попрощатися з вінілом, і те відео набрало багато переглядів, багато коментарів, багато людей мене підтримали, за що я дуже вдячний, але було і багато негативу. Люди писали, що я неправильно слухав вініл, що я неправильний слухав вініл, що програвач у мене неправильний, що мій сетап це навіть не хай-фай і тому подібне. Наче програвач за мільйон щось змінить, він якось компенсує ті недоліки. Ну, одним словом. Ем, скажу чесно, я трошки засмутився від такої кількості негативу. Я жива людина, я не каменюка, і тому я поки що вимкнув коментування відео, можливо, колись увімкну. Мені не так важливе просування відео, як просто бажання поділитися з вами досвідом. Якщо це буде цікаво навіть одній, двом чи трьом людям, то це вже добре. Отже, аудіо як хобі – це дуже гарна річ, я вважаю. Музика супроводжує мене все моє життя, це, це така важлива частина мого життя. В різні часи я слухав музику по-різному. І музика – це те, що, ну, скажімо так, рятує мій дах. Він не так, принаймні, швидко їде, а якщо і швидко, то, то хоча б весело, тому що з музикою. І я вважаю, що будь-який спосіб слухати музику є нормальним, навіть програвачі валізки. Я колись, звісно, розповідав, що не варто їх купувати, це мотлох. Дійсно, це мотлох, я не змінив свої думки. Але як зазначив один із підписників, що це непоганий варіант для багатьох, щоб увійти в сферу вінілу. Людина послухає якісь півроку цей програвач, зрозуміє, що вона хоче кращого, купить щось середнє, і оскільки це буде якісний, великий якісний стрибок, то їй сподобається ще більше, і вона якби закріпиться в цьому. Тож, в принципі, це також шлях, і, до речі, колись так дивився, слідкував за одним блогером, який також купив собі програвач валізку, і так же ж мені хотілося написати, що що це поганий програвач, що краще купи щось інше. Але я думав, ну не буду я лізти в чужу справу, людина мене не знає, а я тут, ну, одним словом, не став я цього робити. І буквально через півроку бачу, що він купив інший програвач, значно якісніший. Тож, якби розібрався і без мене. І тому я хочу сказати, що е, не будьте такими аудіофілами, які пишуть: я сорок років слухаю, я знаю, а ти не знаєш. Може, ти сорок років топчешся на одному місці, не думав про це. Технології не стоять на місці і взагалі це не є нормальним вважати, що твій спосіб і твій шлях є єдино правильним. Люди різні, а аудіо, звук, музика – це, напевно, одна із найсуб'єктивніших речей. Навіть якщо ми візьмемо щось дуже однакове, з чіткими вимірюваннями, там, характеристиками, всі люди будуть чути різні речі, і часом кардинально різні речі. Ми всі різні, у нас різний досвід, різні вуха і так далі. Тому е, я хочу сказати про те, що який би спосіб ви не обрали для себе слухати музику, якщо він приносить вам задоволення, це чудово. І розповідайте про це, але не треба розповідати, що це єдино можливий спосіб слухати музику. А, сподіваюся, що мої відео, вони не мають такий вигляд. Я намагаюся просто ділитися своїм досвідом і не кажу, що саме ось так і треба. Мені також писали, що і сі ді – це м, такий перехідний період. Можливо, не знаю, але зараз те, що я маю, мені подобається. Мені подобається звучання, мені подобається формат. Я зберіг е, той ритуал прослуховування музики, який, до якого я звик з вінілом. І щось, щось звучить краще, ніж я мав на вінілі, щось звучить приблизно так само. Взагалі все залежить, на мій погляд, не стільки від формату, скільки від якості запису, якості зведення, якості мастерингу. А, і якщо, ну, одним словом, якості, яку дає компакт-диск, мені достатньо. Принаймні поки що. Люди писали, що далі буде хай-рез, я поки що не бачу для себе м, якогось сенсу ганятися за хайрезом. Кому подобається, будь ласка.
Отже, слухайте музику, діліться. І навіть тим коментаторам, які писали, що от у них там сорок років досвіду і вони знають, як правильно, так розкажіть людям, запишіть відео, як правильно. Е, якщо у вас є час писати коментар, як хтось робить неправильно, то знайдеться кілька хвилин записати відео і викласти його на YouTube, розповісти, як же ж правильно. А то ж люди наслухаються ось таких некомпетентних, як я, і почнуть купувати собі сучасні програвачі або сучасний вініл, це ж, це ж не можна. А, або ще гірше, почнуть купувати собі підсилювачі класу Д, та ви що, не можна ж, тільки лампи. Одним словом, ну тільки клас А і тільки лампи. Тому, друзі, дякую за увагу, підтримуйте Сили оборони України і побачимось. До зустрічі!